Автомобілі, які б'ють всі чарти продажів. Правильно, і що це? Це в нас Renault Megane. Йдемо сьогодні розглянемо, що в нас присутньо по Renault Megane. А саме сьогодні будемо розглядати третє покоління. Подивимося, які ціни, з якими пробігами, що взагалі присутньо на луцькому авторинку. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте. Займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які покажу, можемо для вас оглядати. Можемо так же само брати в підбір під ключ. Сідайте зручно, дивимося, що в нас по Renault Megane третього покоління робиться на луцькому авторинку. Відразу зустрічаємо перший екземпляр. Це вже в нас рестайлінг. Бачимо парктроніки, бачимо лінзовану оптику, бачимо противотуманочки і омивайки фар, легкосплавні диски в нас присутні, біленький гарненький колір, чорні дзеркала, Bose у нас акустика, десять чотириста він у нас вартує, чотирнадцятий рік, один і шість дизельок, двісті двадцять чотири заявляють пробігу. Ось такий він має візуальний вигляд, безключовий доступ повністю по всіх дверцях, по салончику він у нас має комбінований салончик, механіку шестиступочку, ось такий екземпляр присутній, не хватає у нас тут панорами, але і так він дивиться в нас гарненько. Йдемо шукати наступне авто. Зустрічаємо ще один екземпляр за гарною ціною. Дивимося нього. Проста оптика в нас, парктроніки, противотуманки, легкосплавні диски в нас присутні. По ціні він у нас вісім вісімсот, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят два заявляють пробігу. Присутній в нас безключовий, присутня панорама, люк. Гарненький чорний колір, гарно виглядає, парктроники зад, заглядаємо до нього в салон. Він у нас має шкіряний салон, електростоянковий, механіку шестиступочку, гарне шкіряне кермо, повний склопакет в нас присутній. Гарна ціна вісім вісімсот, і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще одного красення в хетчбекові, хорошо підійде для жіночки, для міста, маленький компактний екземпляр. Дивимося, це вже в нас рестайлінг, лінзовану оптику бачимо, противотуманки бачимо, легкосплавні диски в нас є, лімітед комплектація, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тринадцять заявляють пробіг, заявляють без підкрасів, пригнаний з Нідерландів, десять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. Гарненький, біленький, по салончику має тканинний салончик, механіка шестиступочка, гарне шкіряне кермо, круїзик, повний склопакет у нас присутній. І за вартістю він у нас десять дев'ятсот п'ятдесят. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, гарненький, бачимо парктроніки, бачимо противотуманки, гарні легкосплавні чорні диски в нас присутні, Bose акустика, дивимося по ціні. Він у нас вісім дев'ятсот, двісті вісімдесят заявленого пробігу, один і п'ять, дванадцятий рік. Дивимося по салончику, бачимо безключовий доступ, люк, панорама в нас присутні, по салончику комбінований салончик, механіка шестиступочка, шкіряне кермо, електростоянкове в нас присутнє. Позаду виглядає Теж гарненько, ось такий екземпляр, скажімо, за гарною ціною. Да, пробіг є, але відразу є і ціна. вісім дев'ятсот даний вартує. Зустрічаємо бензиновий екземпляр з гарною ціною. Дивимося, біленькі, прості в нас диски, противотуманки, проста оптика. По ціні в нас шість шістсот, сто двадцять тисяч заявляють пробігу, десятий рік, один і шість в нас бензинка. Гарний екземпляр за гарною ціною. Тканинний салончик, механіка шестиступка, шкіряне кермо, склопакетик повний, але вона у нас на простому кондиціонері, не на кліматі, але ціна у нас гарна, шість шістсот даний екземпляр. Зустрічаємо ще ось такий сіренький красень, проста оптика, противотуманки, прості диски. І це в нас також бензинка. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, один і шість бензин. Дивимося по салончику, тканинний салончик, механіка. Просте в нас тут стоїть кермо, ось такий екземпляр, теж просто в нас на кондиціонері, але ж він присутній. За такою ціною йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два красення в ряд, один і другий, і починаємо з даного екземпляра. Бачимо джі ті лайновський в нас проста оптика, парктроники розширені, противотуманочки, гарні легкосплавні диски, дев'ять двісті п'ятдесят, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять заявленого пробігу. Бачимо, безключовий доступ у нас присутній. джі ті лайновські ковшики в нас присутні, стрічечка присутня, шкіряне джі ті лайновське кермо присутнє, механіка шестиступочка у нас присутня. Гарненько виглядає позаду, ось такий красень джі ті лайні. Парктроники зад у нас також присутні за гарною ціною дев'ять двісті п'ятдесят. Так, розглядаємо відразу наступний, не виключаємося. Дивимося, в нас парктроніки, противотуманки, просто оптика. Легкосплавні диски також присутні. дев'ять шістсот п'ятдесят вартує, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять три має пробіг. Тут у нас присутній люк панорама, безключовий є, комбінований салончик, електростоянкове шкіряне кермо, механіка шестиступка, повний склопакет у нас присутній за ціною дев'ять шістсот п'ятдесят. Ось таких пару красенів вам показав, чому вони користуються так популярністю. Хто зна. Ціна, качество, я би сказав, хороші кузова, хороші надійні двигуни і бюджетні. Тобто через те й користуються попитом. Хто в пошуку такого автомобіля, може вам допомогти, можемо перевірити ці всі екземпляри, які показував якраз оглядом. Так же само можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ. Контакти наші знизу, звертайтеся.